Перші четверо добровольців – жителі Дубівців, найбільшого села Галицького району. Усі вони ровесники, їм по 20 років, походять із звичайних селянських родин і працюють в обласному центрі. Один з друзів був на той час на чергуванні. Троє приїхали у село на зустріч із військовим комісаром.
Це саме таке активне село. Багато хлопців прийшло. Ну, на сьогоднішній день визнано придатним до військової служби це 4 хлопці, які готові вже завтра йти захищати нашу державу.
Державу хлопці захищатимуть у тилових частинах, у зону АТО строковиків за жодних обставин не відправлятимуть.
Строковики в зону АТО не попадають.
Обирати мають змогу між конкретними службами і видами збройних сил.
Державна прикордонна служба, будемо відправляти хлопців туди. Це Національна гвардія, Державна служба, спеціалізована служба транспорту, ну і Збройні сили України.
У яких військах служитимуть хлопці ще не визначилися, але впевнені, боятися не варто, навпаки, йти служити треба.
Моя думка, що в армію потрібно йти.
Не треба боятися. Я, наприклад, це не бою. Я хотів давно вже до армії йти.
Строкову службу, думаю, аби було саме найкраще. Аби ніби півтора року так якби небагато, аби відслужити та й приїхати живим, здоровим.
А для Романа Криса строкова служба – це ще й продовження родинних традицій.
Я, получаюся, серед братів найстарший, а в родині служили всі – тато, старий дід.
Пишається своїми патріотично налаштованим односельцем і очільниця сільської громади.
Вибір цих молодих людей, які вирішили йти на призовну службу, напевне, полягає в тому, що починає бути престижним не сидіти десь в кафе чи в кав'ярні, а бути мужнім, підтягнутим, напевне, патріотично вихованим.
Самі ж хлопці тим часом поки що у рідному селі обговорюють перспективи своєї майбутньої служби. Сподіваються, що їхній приклад наслідуватимуть їхні ровесники з інших сіл району.